Це що за черепашка ніндзя тут? А? Хлопці, де ви зібрались?
На шашлики.
На шашлики.
На шашлики, а куди?
На річку або
На річку або кудись.
Або кудись. Всім привіт! Ми сьогодні їдемо на шашлики на Вістову. Привітайся! Вперше на машині.
Подивись.
Дочка була така гарненька, тепер що ти наробила? Що ти наробила?
Що ти наробила?
Ні? Що можу сказати, народ? Зібрати всіх докупи — це дуже важко.
Мама.
Мама, що, будемо їсти шашлики? Угу, Мирон, ти будеш їсти? Точно?
Да.
Да, Евеліна, помахай. Всім привіт! Ми їдемо на Лімницю сьогодні 9 березня 25-го року. Ось ми на Лімниці. Вперше я сюди привіз своїх маленьких і великих. Вон вже там щось розкладають. Містяк офігенний, тачка офігенна, рюкзак офігенний. Відпочинок буде сьогодні те, що треба. Хлопці, що вже робите? Евелінка ще не встигла приїхати, вже їсть. Почалось, почалось.
Та дивиться на стіл.
Добре. Бух. Куда? Куда? До хлопців? А до мами? Он диви, що мама робить. А ну піди покажи, яка ти красива. Яка ти гарненька дівчинка.
Кажи привіт. Кажи привіт. Не хочеш? Банан хочеш? Будеш банан?
З чого починати, Марія? А ти дома. <laughs> О.
По-багатому.
Пацани добувають вугілля, ти чуєш?
Дивись,
Дай мені другий.
А що ви тут робите, хлопці?
Дивись, мам, скільки я зламав.
ламаємо камінь.
Ай, ти що воно так відбивається? І нащо?
Хочемо весь камінь поруш.
Не будемо вам мішати. Вава.
Лава бубу. Шашлики отменяются. 36 колючек.
Там? О, роздівся тато. Ай. Диви, літачок ми взяли, так. Що тут нам хлопці понабирали? Супермен!
Да-да.
Дядя.
Да-да.
Дядя. Красота. Моя пташка, сюди, дядя. Диви, лунтик. Піу!
Ту-ту. Дядя буде кататись. Евелінка, а от диви, камінчик знайшла. Іди сюди. Іди сюди, ось о камінчик лежить.
Блин, сьогодні зайшов Аврору, така пісня грала класна.
Дивіться, вікінг. От так. Евелінка, великий, наклади камінчики. Так, то ми не донесемо з тобою. Бух!
Пальчиком оп, і тут тримаєш. Дивись, так зверху. Так, оп, і тримаєш.
Да я стану. Я хочу спробувати.
Рановато вам еще. До свидули. Всіх благ, много літа. Придбав собі сьогодні отаку сокиру. Завтра йду на діло. Дівчата, що тут у вас?
Ой!
Оце забава. До речі, яка чиста вода, це просто капець. Гляньте, просто хана. Прозора. Я вікінг, блядь! Дивись, як цікаво, він просто тріснув. І диви, як рівно. Щось, коротше, блін, я підзамерз. Сонечко заховалось. А!
Евеліночка, поклади. Давай мамі. Дякую. Дякую.
Еще так сильно заболіло штани.
Що там в тебе, Русланчик? Покажи.
Спалив штани.
А у тата диви. Кросівки нормально? Це просто.
Моя.
А я штани спалив. А я нічого. Мам, куди викинути?
Ти молодець. Там біля каміння.
Я, блін, не можна. Забери в неї, будь ласка, бутилку, вона там щось п'є з неї.
Евелінка, вона пуста. Зай, давай сюди.
Пуста чи порожня?
Можна так і так. Чи що?
Чи як?
<laughs> Чи як?
Ай, красотища.
М'ясо.
М'ясо. Ти любиш м'ясо? Будеш їсти? Шашлички будеш їсти? Молодець. Не можна ручками, зайка, чекай. Зараз тато приготує. О, я теж хочу, але треба почекати. Сударь, ви обосрали мой кончик шпаги. Ляпота. Ти моя мила. Ай-яй-яй, коси розпустила. Ай-яй-яй.
Треба ж було, блін, спалити кросівки, а? Як очко якесь. <laughs> Так, у нас процес іде, все як має бути. Сонечко вийшло, все чітко, настрій офігенний, просто шик. До речі, у Йосипа день народження. Йосип, вітаю вас. Всіх благ вам, щастя, здоров'я, много літа. Зараз я вам подзвоню. Вже годину як тут, я тільки згадав, що в мене є стульчик, а я сиджу на присядках. М'ясо. Красотища-то какая. А у нас ще є курочка. Зараз ще приїде мій кент, кум Руслан зі своєю родиною. Все спонтанно, тому вони так з зальотом. Не знаю, чи їм лишиться щось. Ну, я думаю, що ні.
Давай, дякую.
Тобі то не можна, та кака.
Пошла жара.
Каже, Лавашик Руська.
Валінка, смачно?
Да.
<laughs> Супер. Подобається?
Круто.
Да. У мене там вже, як тут кажуть, грань закінчується. Грань – це жар. Пацани, а що ж ви мене не кличете?
Ми тобі допомагаємо.
Вже треба одягати курочку. Бульк. Все, сирочок, кака. Кидай каку, вставай. Пішли до мами, ще візьмемо сирочок. Упала. Це кака. Пішли візьмемо інший. Ну що ви робите, пацани?
Зелено.
Ви палії. Температура води, не знаю, мабуть, градусів 5. Просто льодяна, але ножки відходять. Забуваєш про все, навіть про те, що в тебе є ноги.
Ого. Хто так кричав? Мама кричала. Евелінка. Ку-ку. Максим, там вже треба м'ясо ставити.
Марійка намагається вкласти доньку. Ви що робите?
Ми хочемо палку забити.
І що потім?
І далі звідти копати яму.
А я забив вже. І не одну. Оп, курячий стейк. Добрий день.
Віддихаєте?
Намагаємось.
Може, щось куриш, пане?
Ні-ні, не курю, на жаль.
Хотів би десь щебнути один.
<laughs> Курочка підходить, а друга курочка заснула.
Нема де.
Намочила ноги, але хочу тепер без тапок ходити, може?
Ні, не можна. Що, водичка холодна? Ні?
І трохи є. Тато, коли дідо Руслан?
Коли дядя Руслан приїде, я знаю. Сказав, в 15 буде, але це, напевно, десь 15:48 буде. Кармазін, що робив?
Купався в воді холодній.
Купався? Чи намочив ножки?
Купався.
І як вода?
Добре.
А чого в тебе голова суха, якщо ти купався?
Я для досика заходив.
Серйозно? Але покажи свою штаніну. А чому в тебе така сама діра, як у мене тут?
Тобто я опалився.
Упалився. Красоточка йде, диви, яка диви, пошла, пошла, пошла. Та не ти, я за машину кажу, диви, яка тачка. Піду подивлюсь, чим бавляться мої хлопці.
Ми, коротше, тут камінь ламаємо. Ми ось стільки осколок зламали і ось стільки великих осколок. Від цього каменю.
Це все з цього каменю?
Та дивись, отам і отам маленьке.
А ну чекай, чекай. Оце ви стільки назбирали вже?
Та. А подивись, тут там яка величезна тріщина, там тунель під низом.
А ну. Опа!
А це ми зламали маленькі кусочки.
А ви не боїтеся, що вона відскочить вам в голову?
Ні.
Мирончик, коли він кидає, відійди.
А ну, дай я ще раз.
Мирон, відійди, коли він кидає.
Мирон.
Ні-ні, пацани, мені ця гра не подобається.
Зараз цей...
У вас тут каменоломня, та? Добре, що ви будете робити з тими камнями?
Ми хочемо просто цей весь камінь зламати.
Колес.
Зламати камінь?
Так. Дай мені тепер трохи.
Пане, що ви робите? Ви знаєте, що то незаконно. Ой, не кожен зрозуміє.
Свої зрозуміють. Ламаю колено об палку. І щось малишка поспала півгодинки і вже. Давай ти зможеш. І щось капризнічає, коротше. М'ясо дожарили, вже ніхто не хоче їсти. Вон воно все, блін, лежить, непонятно кому, що. Зараз собакам віддамо, а завтра будемо, блін, нащо я його не їв. Мені здається, що ті камні сюди привозили, щоб не розмивало берег і не топило село. Але я можу помилятись. Цей камінь знятий з самої вершини єгипетської піраміди Гізи. Oh my God. Це хто така дівчина?
Евеліна, не можна туди кидати.
Русик, дивися, Валінка поруч. Ну в тебе й окуляри модняві. <laughs> Ви зараз розминетеся з дядя Русланом.
Привіт!
Здоровенькі були, нарешті.
Привет!
Дядя, здорово. Що?
Здорово. Здорово.
Маленький оператор.
Нічого, ти знімаєш, Мирон?
<laughs> Дядя Руслан приїхав, Санява, здорово.
Та я...
Ну, то вже бачиш, Макс, то вже друга справа, вже можна їздити.
Та піпець, що хочеш, ну. Коротше, Русик, зайшов по коліно, вода просто... Ото, що ми тоді купалися, то сказка була.
Ну, жара. Тут як каже ця, каже, треба мати знайомого проктолога.
Приїхали друзі. <laughs> Руслан каже, що ми йдемо купатись. Я не знаю. Але якщо він зайде, я теж піду.
Люди, 9 березня, люди.
Буде срака, як холодно. Саш, як ти думаєш, ми заліземо чи ні?
Там холоднюща вода, я пробував.
Ні. Руслан, це срака, це м'яко кажучи, я просто...
Ні, я просто думаю, як ми назад виліземо, знаєш?
Та як я вилазив?
Ого.
А прикинь, коротше, він мене зараз там, я нирнув, а він такий, та ні, я манав.
<laughs>
Та ні, я щось не дуже знаю, як назад ми виліземо.
Тут ще скользко, понял?
Угу, тут дуже слизько. Ого, тут то супер слизько.
Тут супер холодно, Руслан, твою мать. Нахер нам ти підписався? Ой,
Обережно, Макс.
о, назад дороги нет.
Мам.
Ёб твою мать,
Зараз чекай.
Тату!
О!
А як ти мене три рази окунаєш?
Я все, я манав. Що? Боже, який я дурачок.
Мам.
О, з відкриттям сезону 9 березня, пушка просто. От зараз я відчуваю кайф. Слухай, ну ти божевільний, я тобі кажу. Але круто.
Класно, ні? Це бомба вообще.
Що, друзі, ми вже зібрались, чомусь ще більше речей, чим було, коли ми приїхали. Сонечко вже сідає, прохолодно, тому будемо завершувати наш сьогоднішній такий маленький пікнічок. Діти вже чекають. Маши пока-пока.
Па-па.
Будемо їхати. Але я зараз мушу потушити цей вогник, який запалили мої діти. І ви знаєте, як це буде. Що ви, злодії?
Пока. Пока.
Евелінка, маши пока-пока.
Пока.
Всім пока, будемо їхати.